Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я графічний дизайнер вже з досвідом шість років. І на цьому каналі ми говоримо про фріланс, про графічний дизайн і в цілому про життя. Але перед тим, як ми почнемо говорити на дуже цікаву і популярну тему, я попрошу вас підписатись на мене, тому що саме цим ви зможете мене підтримати. Тому буду дуже рада, якщо ви станете частинкою цього процесу. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже актуальну тему, яка багатьох бентежить. Це про фріланс. Чи можливо взагалі на ньому дійсно працювати, чи це все-таки міф і на фрілансі заробляють копійки, і неможливо стати успішним фрілансером. І знаєте, чому саме я піднімаю цю тему? Тому що дуже часто в соціальних мережах мені пишуть, що я пропагую фріланс, але це все фігня, це неправда, на фрілансі неможливо заробляти, в цілому стати успішним фрілансером. Саме тому я вирішила обговорити з вами цю тему і сказати вам правду, чи дійсно фріланс це міф, чи ні. Ніякої інтриги не буде, одразу вам скажу, що фріланс це не міф, це найпрекрасніше, що було в моєму житті. Але дійсно, фрілансером може стати не кожен. Тож давайте обговоримо, хто зможе стати фрілансером, а хто ні. Знаєте, дуже багато хто заходить на фріланс, обпікається, в нього не виходить. Дуже часто саме вони топлять за те, що фріланс – це повна маячня. Але перше і найважливіше, що я хочу вам донести, фріланс – це не просто про креатив, не просто про творчість. Цих скілів, на жаль, недостатньо. Тому що творчість, креатив – це тільки верхушка айсбергу на фрілансі. Фріланс – це накопичення певних скілів, і їх, на жаль, немало. І найголовніше на фрілансі – це бізнес-жилка. На фрілансі ви будуєте свою кар'єру, і можна сказати, що це управління бізнесом. І от найосновніше, що дуже велика помилка багатьох дизайнерів або з будь-якої професії, які виходять на фріланс, це те, що вони один раз спробували щось зробити, спробували якось вийти на фріланс, у них не вийшло. І вони роблять висновки, що фріланс – це неможливо і що це все якийсь міф. Скажу чесно, що я була такої ж думки, коли у мене перший раз не вийшло. Я думала, що це дійсно все міф, і ну, працювати на фрілансі неможливо, що були клієнти, щось на цьому заробляти, що це все повна, повна маячня. Але якраз таки проблема в тому, що я керувалася просто творчістю, просто робила якийсь дизайн і думала, що цього достатньо. І не мала, да, в собі ось цих софт-скілів, які потрібні для фрілансу. А тепер уявіть, що власники бізнесів або будь-який бізнес, вони би керувались тільки креативом. Що б з цього вийшло? Візьмемо, наприклад, нішу одягу. От якийсь бренд одягу відіш'є там крутезні а, моделі, воно буде відрізнятись там від конкурентів. От вони їх відшили, Розуміють, що продажів немає, тому що вони більше не використали ніякі інструменти, не знаю, там може просто залили це в Instagram і все, більше вони нічого не роблять. Ну і вони вирішують, що ай, нічого в нас не вийшло, йду я з цього бізнесу. Але, на жаль, так не працює, тому що, окрім креативу, в нас ще інші аспекти, які впливають на успішність бренду, на продажі. І от якраз таки тут нам потрібна з вами бізнес-жилка. Я вже так багато про неї говорю, давайте перейдемо скоріше до того, що входить в цю бізнес-жилку, щоб ви також могли зрозуміти, а чи підійде взагалі вам фріланс, чи зможу я потягнути це. А можливо, зараз хтось подивиться і загориться, і подумає, блін, ну це про мене, і ви будете просто набувати собі цих скілів і спокійно виходити на фріланс. Ну і перше, це розробляти стратегію і план дій, які допоможуть вам зростати у вашій кар'єрі. І давайте знову проведемо якусь аналогію з бізнесом. Давайте візьмемо, наприклад, якісь бренди. Брендів дуже-дуже багато. Але є ті, які особисто ви відокремлюєте для себе. Ті бренди, які ви любите, цінності, які вам відгукуються. І це все і є чітка стратегія бренду або будь-якого бізнесу. Тобто стратегія у вас однозначно має бути у всіх аспектах. Особливо, якщо ми говоримо з вами про особистий бренд, тобто те, через що ми і продаємо наші послуги, то тут має бути чітка стратегія, позиціонування. Ну і звісно, що чітка стратегія продажів ваших послуг. Також чітке знання вашої цільової аудиторії та дії, які допоможуть продати саме вашій цільовій аудиторії і вашому потенційному клієнту. Другий пункт – це аналіз ринку. Ви, як ніхто в цьому світі, маєте постійно робити research ринку. Давайте я буду зараз говорити про дизайнерів. Ви тим паче, дійсно, як ніхто, маєте постійно ресерчити цей ринок. Ну, по-перше, тому що ви завжди маєте йти на крок впереду взагалі цього світу і розуміти, що зараз коїться в ньому, які в ньому тенденції, розуміти попит на ринку та що взагалі на ньому відбувається. І дуже важливо, що вам дійсно завжди потрібно йти в ногу з змінами. Третій момент – це комунікація з клієнтом. Це моя улюблена тема, тому що це така прям, знаєте, база, базова. Це те, без чого не може обійтись будь-який фрілансер. Тому що коли ми працюємо на фрілансі, вся комунікація з клієнтом саме на нас. І якщо у вас буде жахлива комунікація, звісно, що ви не зможете утримати клієнта. Звісно, що він більше до вас не повернеться. Якісна комунікація – це гарантія того, що клієнт буде постійно до вас повертатись. Там дуже багато тонкощів, є певна професійна мова, є те, як ви маєте спілкуватись з клієнтом, як клієнт може спілкуватись з вами. І це прям надважливо. Тому що якщо ви будете спілкуватися з клієнтом якось зверхньо, або будете йому грубити, або будете дуже сухі, Це все вплине на вашу роботу, тому що чим більше у вас розвинуті ось ці навички і скіли комунікабельності, тим більш до вас клієнт буде відкритий. І це ключик до того, що ви зможете від нього витащити більше інформації. А всі ми знаємо, для того, щоб була якісно виконана робота, нам потрібно з клієнта витащити просто всю інформацію, і це дійсно дуже впливає на успішність виконання вашої роботи. Коли клієнт закритий, ви закриті, а, повірте, успішного проекту тут взагалі ним і не пахне. Я знаю, що ти зараз дивишся це відео і досі на мене не підписаний або не підписаний. Тому, будь ласка, став на паузу це відео і опускайся нижче, і підпишись на мене, і лайкни. Це дуже мені допоможе. Дуже дякую. Наступний момент, він дуже важливий, тому що це управління фінансами. Здавалось би, а, а як взагалі це відноситься до фрілансу? А я вам скажу дуже просто. Знову ж таки, привожу вам в приклад якийсь бізнес, беремо, знову ж таки, наш вигаданий а, бренд одягу. Уявіть, вони а, відшили там першу партію, зробили перші продажі, давайте там п'ятдесят перших продажів, отримали ці кошти і пішли на них гуляти, а, витрачати, і все, можна бізнес закривати і казати пока-пока. Але ні, будь-який бізнес піде вкладати ці гроші в оборот, щоб вони далі працювали на цей бізнес. Вони вкладуть в якісніші матеріали, вони вкладуть в розширення команди, наймуть собі маркетолога, наймуть собі ес ем емщика, наймуть собі дизайнера, будуть купувати більш якісні матеріали. Тобто вони будуть далі і далі вкладати гроші, ті, які да, вони отримали, далі в оборот, щоб це, знову ж таки, приносило їм ще більше коштів. Також і у нас з вами на фрілансі. Зараз розкажу вам, як це працює. Наприклад, ви отримали за там своє перше замовлення чотириста-п'ятсот доларів. Або в цілому за місяць отримали чотириста-п'ятсот доларів. Що ми з ними робимо? Ми не йдемо купувати собі все, що ми хотіли. Повірте, краще ви ці гроші вкладете далі в своє просування, і ці гроші вам будуть далі ще більше і більше приносити грошей. Коли я тільки починала вести свій Instagram, і Instagram мені почав приносити клієнтів, в цілому, якби тут почалась моя кар'єра на фрілансі, я отримала там перші щось п'ятнадцять тисяч гривень. І що я з ними пішла робити? Я почала їх вкладати в своє просування. Там, як мінімум тридцять відсотків ви маєте від своєї заробітної плати вкладати в просування. Знаєте, коли я комусь кажу, хто взагалі не пов'язаний з Instagram, з особистим брендом, коли я кажу, що я в Instagram вкладаю там двадцять тисяч гривень у місяць, вони дивуються і кажуть, що я дивна. Але ні, повірте, Спочатку я взагалі там вкладала в Instagram п'ять доларів на день, да, і це вже була не така велика сума. Зараз, чим більше я вкладаю, тим більше мені це приносить коштів. Тому ось це вміння е, керувати своїми фінансами правильно, грамотно, да, ваша фінансова грамотність – це дуже важливо. Не прогулювати одразу йти кошти, а подумати, як я зараз їх можу використати для того, щоб далі вони дійсно працювали на мене. Якщо б я нічого не вкладала в своє просування, на зараз би я нічого не мала і з Instagram я б дійсно не заробляла. Наступний момент – це тайм-менеджмент. Це те, наскільки ви також вмієте керувати вже не фінансами, але своїм часом. Тому що а, ви маєте врахувати, да, наприклад, ви берете одного клієнта, потім у вас буде наступний, наступний, наступний. І от на місяць у вас розписані клієнти, і ви маєте чітко вирахувати свій час, да, те, скільки ви маєте почати працювати, наскільки довго буде тривати цей проект. І дуже багато таких моментів, і ви маєте вміти організовувати свій час. Наступний момент – це встановлення цілей. І це не те, що а, які цілі ви поставите собі на життя, я хочу купити будинок, я хочу купити мерс. Ні. Тут дуже важливо говорити в контексті вашої кар'єри на фрілансі. Від точки А до точки Б. Наприклад, моя точка А, я там тільки починаю створювати особистий бренд, розвивати його, і моя точка Б. Що я хочу бачити в точці Б? Наприклад, я там хочу п'ять тисяч підписників, я хочу, щоб з цих п'ять тисяч підписників моїх потенційних клієнтів було там стільки-то в місяць. Да? І обов'язково розписуємо, які дії ви маєте зробити, які кроки ви маєте зробити, і розробити собі чітку стратегію, що ми для цього маємо зробити. Це дуже важливо. Не керуватись по принципу, ну, буде натхнення, зроблю, а, не буде натхнення, не зроблю. Ні, на жаль, тут так не працює, і саме тому наступний а, момент – це систематичність. Знаєте, фріланс – це не про натхнення. Ось це і є така велика проблема дизайнерів на фрілансі, це те, що ми досить творчі люди, і нам дуже складно ввести в своє життя якусь системність. Але, на жаль, на фрілансі так не працює. Сьогодні є натхнення, завтра немає. Захочу – зроблю, захочу – не зроблю. Ні. Будування вашої кар'єри на фрілансі дуже залежить від того, наскільки систематично ви будете це робити. І це те, насправді, що буде вас відрізняти від інших там фрілансерів, яких не вийшло. Тому що, знаєте, якщо б мене запитали, там, якщо я колись стану доларовим мільйонером на фрілансі, і мене запитають, в чому же мій успіх, я скажу одне: систематичність і те, що я робила більше, ніж інші.
Ось це те, що дійсно мені дуже допомогло побудувати таку успішну кар'єру на фрілансі і мати постійних клієнтів. Зараз, мабуть, творчі люди такі, типу, боже, Катя, куди? Я творча людина, я захочу зроблю, захочу не зроблю. Знову ж таки, привожу приклад якийсь бізнес, це те, що якийсь власник бізнесу такий, сьогодні я не хочу виходити на роботу, в мене немає натхнення. Ну, такого ж не буває. Дуже люблю порівнювати фріланс з бізнесом, тому що це дійсно дуже пов'язано. І в цілому, якщо ви виходите на фріланс, то ви вже підприємець. Наступний момент – це вміння продавати. Це дуже важливий скіл на фрілансі, тому що, по суті, ви продаєте свої послуги. Тому тут також можуть підключатись навички маркетингу, це те, як ви будете продавати себе, те, як ви будете вибудовувати свій особистий бренд, який продає ваші послуги. І це допоможе вам бути більш гнучкими до продажів ваших послуг. І останній момент – це ваша стійкість. А, може не вийти один раз, може не вийти два рази, може не вийти навіть три рази, чотири, десять, двадцять, нічого не буде виходити. Головне – стійкість. Те, що може вас відрізняти від інших, це те, що деякі після перших спроб просто все кидають, в мене не вийшло, і я з цього нафіг йду. Дійсно, це дуже складно і це не для всіх, хтось може не витримати. А, тому стійкість дуже допоможе. Один раз не вийшло, окей, я спробую інші інструменти, інший підход. Цей раз не вийшло, добре, тоді я ще один підход спробую, ще один інструмент. Тому що якщо ми подивимось на багато там успішних людей, в них не виходило ніколи з першого разу. Ну, це завжди було дуже багато спроб, тому стійкість тут, особливо на фрілансі, повірте, дуже допоможе. Якщо ви вже там сидите в паніці, думаєте, Катя, де мені, йому взяти всі ці скіли? Ну, в мене їх просто немає. То я вам скажу, що в мене також їх не було. З цими навичками, скілами не народжуються, їх здобувають, їх постійно прокачують. Звісно, дуже важливо працювати в цілому над нашим мисленням, і я бачу по своїм учням з мого навчання графічного дизайну, як під час навчання в них ламається їх мислення, тому що для них фріланс – це були якісь квіточки, зроблю дизайн, все буде супер, але тут на навчання ламається їх мислення, вони розуміють, що так працювати не буде. І повірте, що дійсно це все здобувається часом, вашою працею. І, як я казала, мої учні ламають ось це мислення, да, яке було, набувають нових скілів для того, щоб у них була ось ця бізнес-жилка, і вони вже просто такі, знаєте, замотивовані, готові вриватися в цей ринок і бути не кращими. Тож, в кого не вийде на фрілансі? Не вийде у тих, хто будує свою кар'єру тільки на творчості. Не вийде у тих, хто одразу при першій якійсь перепоні кидає це діло і не повертається до нього.
Не вийде у того, хто не готовий постійно навчатись, розвиватися і вкладати досить багато сил. Тому що якщо ми, наприклад, ми працюємо в якійсь агенції, в якійсь студії, то в цьому випадку, ну, ми робимо просто дизайни, а якісь інші моменти, там пошук клієнтів, продажі а, і багато-багато моментів, це роблять агентство. На фрілансі вважайте, що ми є маленьке агентство, і ми дійсно беремо на себе досить багато. І дійсно, що фріланс це може бути не для всіх. Тут кожен для себе особисто має визначити плюси, мінуси. Але від себе скажу, що фріланс насправді дає набагато більше можливостей, як і в особистому кар'єрному зростанні, так і у заробітній платі, так і те, що ви можете працювати будь-де. Ну і звісно, що ви ні від кого не залежите. Ви собі такий підприємець, який працює на себе, заробляє стільки, скільки він хоче, тобто та, плюс фріланс, те, що е, у вас немає певного потолку, який ви можете заробити. Фріланс вивозять не всі, і на нього виходять такі найсильніші, е, найстійкіші. Саме тому на фрілансі взагалі невелика конкуренція зараз, особливо у графічному дизайні.
Але скажу вам чесно, фріланс – це було моє найкраще рішення і найкраще, що є в моєму житті. Ось так.
Тому я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Не забувайте, будь ласка, мене підтримати, підписатись, поставити лайк під цим відео, а також коментар. Напишіть, які теми ви хочете далі зі мною обговорити. Тому всім пока!